Терміново. Він може зняти з іншого К П, щоб поставити контролер.
Світлофор?
А?
Світлофор?
Ну так само.
Та ні, ну це терміново, я вважаю.
Закупляйте ці всі е, контролери заздалегідь, якщо знаєте, що вони будуть ламатися.
У нас немає складської програми Бровари благоустрою.
Приймайте програми.
Ми приймаємо програму, ми її підтримуємо.
О, бачиш? Ну так а зараз треба це прописати?
В цьому, в цьому, в цій,
До прийняття програми треба прописати, Андрій, ну, от ви, ви розумієте?
в цьому формулюванні це все прописується. Ігор Васильович, тут не, не, ви не з дурнями розмовляєте. Ви не, тут всі все прекрасно розуміють. Те, що приїхали телевізійники, і ви вже тут можете говорити все, що завгодно.
Ігор Васильович, просто якщо ви підпишете, ця робота буде пришвидшена набагато більше. Тобто зразу знайдеться варіанти, як виходити з ситуації. А поки ви не підпишете, це буде роками це тривати, і ви ж знаєте ваших підлеглих.
Та ніхто руками. Я зацікавлений це зробити за день-два, розумієте? Ну розробити його і все. Я по Києву почитав.
Зараз, Ігор Васильович, потрібно, ми не будемо чекати завтра, післязавтра.
У них цікаво так написано, що господ-, господарюючі під-, е, господарюючим організаціям про-, проводити
А чего вы не будете чекать завтра?
Тому що за ці дні можна е, розібратися, провести, знаєте, скільки тендерів?
безпрозоро в рамках закону. Тобто це комунальні підприємства, господарюючі підприємства, які йдуть взагалі без системи.
В Черкасах провели на е, півтора мільярда тендерів за два дні.
За два дня? Вы посадите кого-то в управлении финансов, нормально відпрацюйте документ, погодьте со всем и все.
Воно, це, це документ розпорядження міського голови. Ми внесли ті зміни, які пропонував Ігор Васильович.
Ну так поставьте, он разглянет,
Ну так,
Це наш проект.
да подпишет.
ну от вже будемо сидіти розглядати.
Олег, зайдіть зараз в малий зал з Петром Івановичем Григорієм Павловичем, я з воєнкомом закінчу, зараз до вас прийду.
Понимаете, что реально да, человек должен собраться.
Ігор Васильович, у нас немає часу.
Приєднаюся.
Давайте підпишіть, будь ласка, ми підемо, бо і робота
Так что делать?
Воєнком може почекати.
стоїть все-таки.
Хорошо, ну зараз, хвилину.
Голосование еще не подпишете, да?
Все, будь ласка, пішли, пішли в малий зал.
Вы сами соберитесь, поработайте и обсудите.
Ігор Васильович, ми будемо тут сидіти, ви викликаєте Баба Мірзоєва, будемо вичитувати.
Ігор Васильович, так, давай. Да.
А баба Мірзоєва зараз в малий зал піде.
Баба Мірзоєва з нами розмовляти не хоче. А воєнком може почекати, я думаю.
Да?
Да.
Я, конечно, подожду, но у меня дела не ждут, дружище.
Я вообще удивлен, как, как вы остались при должности после тех событий, я удивлен, как вы до сих пор военком.
В стране у нас война, если вы в курсе, да?
Ну какая же это война, если АТО?
Про какие события вы говорите?
После тех самых. То есть мне удивляет, что такие люди, как вы, до сих пор занимают должность, значит, военкома.
Мене, мене дивує,
Вы про какие события сейчас говорите?
Вы отлично знаете, какие события говорю.
Я не знаю.
Не знаете? Очень плохо.
Вы о чем сейчас?
Можна раніше, ніж зараз
Вона
Ну, я о том, что вы подождете.
Ігор Васильович. Підписуємо.
ще раз говорю, допрацюйте його зараз. Григорій Павлович.
Ми, в нас то допрацьовано.
Ну що значить допрацьовано?
Ми ж з вами
Я не знаю.
Ну що значить допрацьовано? Я вам читав, що там допрацьовано.
С вами согласовали.
Ігор Васильович.
Що согласен? На вулиці?
Давайте зараз согласовувати. Що, що вам не подобається?
Ну зараз десять хвилин.
Пропозиції вносите.
Не надо увиливать.
Да.
Да, конечно.
Наші депутати невідкладно переходять в пенсійний фонд. І їх має бабушек в сторону, а їх мають приймати.
Давайте завтра на зустріч.
Це Так.
Подожди мене, подожди, подожди, подожди. Кого? Петро Іванович, яких, яких, яких це депутатів повинні прийняти, а бабушек в сторону?
Спитаєте у...
Кого конкретно?
Спитайте всіх, хто вам скаже.
Ні, ви скажіть мені, будь ласка.
Я не знаю точно. Я не знаю, хто, не пам'ятаю просто.
Такі, такі речі, такі речі, якщо кажуть, то кажуть конкретно, а не голословно.
Я вам ще раз кажу, запитайте у...
Так може це ви були?
Не я.
Ні, так хто тоді?
Я кажу вам, я не пам'ятаю.
Петро Іванович, не ходіть ви ще раз, будь ласка, не ходіть.
Я зараз зателефоную, зателефоную і спитаю.
Ні, так ви скажіть, я хочу почути хтось з депутатів.
Вы за счет бабушек зарплату получаете.
Хто, хто конкретно розпорядження?
И вас, и вас выбрали бабушки сюда.
Так ото, правильно.
Поэтому вы должны принимать и бабушек, и дедушек, и депутатов.
Так я ж за те й кажу, що в першу чергу бабушек, а тоді вже депутатів.
Хай, хай
Ну так ви
Я
перестроювати на цьому.
сформулюєте, так ви сформулируйте вот этот пункт.
Сказали, а не казали, Це закон,
Раз.
Сформулювали.
закон говорить, що депутат
Немножко не так стосується.
Ні, Петро Іванович, ви стали прецедентом позорища
Благоустрій сформулюйте.
Це все стосується всіх сфер життєдіяльності міста.
загальнодержавного. Загальнодержавного позорища. Ні, ви, не ми, ви стали позорище.
Чому?
Тому що я не голосував.
Сережа, Сережа, всі, всі закони
Ти ж сам розумієш.
Болти — це не форс-мажор.
йдуть через Prozorro. І всі рішення всі
Правильно, правильно.
Не форс-мажор бол- болти
броварській міській раді.
Хорошо.
на, на, на
З одної гривні.
Хорошо.
майданчику.
Ну так кажется, що не
Да.
Хто, хто не
форс-мажор.
Не форс-мажор.
давав нам, нормальним депутатам,
Угу.
Ігор Васильович, форс-мажори прописані.
прийняти оцей погоджувальний закон?
По ріку вами запропонований прописаний,
Форс-мажор, когда болты на
Що це було?
вимагаємо розпорядження.
асфальте.
Що це було?
А хто прийшов нормально працював?
Що це було?
Викликайте вами прозоро.
Форс-мажор, хтось проти був того, щоб якщо терміново треба або деталі, що треба вносити.
Матеріали. Так виконувати, коли є вже рішення, то його потрібно виконувати. Розумієш? Хтось має відповідати за те, що він зробив щось не так. Це не просто, що це тобі просто розказати, а люди, коли ставлять свій підпис, то вони розуміють свою відповідальність.
У, ме- у мене до, до, до хера і шпильки, і болтовика, і
Люди знають, дзвоніть.
Вони дзвоніть.
Правильно.
Ну що ви від мене вимагаєте? А ну, хвилинку уваги, хвилинку уваги, хвилинку уваги.
Я вимагаю, щоб ви провадили Prozorro над охороні.
Нащо мені уваги?
Ви зацікавлені були в Prozorro. Ви, ви говорили, що Prozorro.
Так.
Я зацікавлений в Prozorro.
Так.
Чого ти, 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 Сергій, чого ти не прийшов на погоджувальну раду? Чого ти не прийшла на погоджувальну раду?
Я прийшов на погоджувальну раду, тут з вами сидів, не треба розказувати.
Да. А, а, а був
Ігор,
Що ви мені тоді
кворум?
Ігор Васильович,
розказуєте?
Кворум був?
Давайте не сваритися, давайте.
тому що, тому що на, пого, на погоджувальну, на погоджувальну
Сергій Іванович, зацікавлені були конкретно,
Навіщо ці
раду з'являвся
конкретно розмовляти.
погоджувальні ради ваші робочі комісії?
голова і замісник.
Не прийшов не голова, не замісник.
Можна хвилинку уваги?
Це ваше рішення.
Не ваше.
Годину тому, годину тому, можна я скажу слово?
Моїх, моїх.
Годину тому міський голова, коли ви всі були в цьому кабінеті, вийшов і сказав, що Аліно, давайте ви всі переміститеся в сесійну залу, і я тоді підпишу.
Правильно.
Ми перемістилися. Пройшла година, ми
Година працюєте нормально.
Так треба його опрацювати.
прийшли до вас. Де під...
То пропрацьовуйте,
Нормально.
Де ваш юрист?
викликайте свого юриста.
Звичайно, буду опрацьовувати.
Де ваш юрист?
Викликайте юриста, будемо разом опрацьовувати. Ви сьогодні підпишете це розпорядження.
Ми вже один раз вийшли з цього засідання.
Вистачить оцих увілювань уже.
Три години немає на робочому місці, звільняється ваша Юриста немає на робочому місці. За прогул звільняємо.
Де вона є?
Ну що це таке?
Ще раз говорю.
Юрист на робочому місці.
Викликайте його, він зараз потрібен сюди.
Я, ви мені не наказуйте.
Ми вам наказуємо. Ми вам вас наказуємо.
Ні, ви мені не
Ігор Васильович, почитайте закон про місцеве самоврядування.
Ми вас обрали представник наших інтересів. Що значить ми не можемо наказати? Що вимагати можемо?
Не чуєте? От давайте От ви там в цьому правильно.
Які пропозиції? Виклик я давайте прописуйте.
Є конкретні
Викликайте юриста, ми запишемо.
Ні, не тільки крім юриста, ще потрібно викликати розпорядників коштів.
Викликайте.
Так, звичайно.
Слухайте, люди всі на роботі, вони всі працюють.
Правильно, хай приходять і працюють.
Це їхня робота і економія бюджетних коштів.
Ви чуєте, що я кажу?
Вони вчора вже всі
Вони отримали протокольне доручення. От до вечора всі нададуть свої пропозиції. В чому питання?
Якого вечора?
Навіщо вам ці пропозиції? Ви можете
Для того, щоб зробити аналіз.
Ви можете універсально прописати.
Ви можете прописати?
Вынести в отдельное распоряджение. Форс-мажор вынести в отдельное распоряджение.
Яких помилок, пане секретар?
З усіма відділами.
Які
Ви взяли розпорядження міського голови,
Це розпорядження міського голови, ви внесли ті зміни, які ви просили.
Щоб міський голова підписав своє розпорядження. Воно має бути завізовано всіма службами.
Не випускайте Ігоря Васильовича з цього кабінету.
Що значить
Не випускайте. Що значить не випускайте?
Ви совість маєте, вас люди чекають. Куди ви йдете? Вас люди чекають, які обирали жити. Ні? Окей. Ні, ну може за ним
Вот так і треба писати, що міський голова тікає від виборців. Тікає. Тікає і не вирішує питань.
Ні, давайте ми можемо за ним походити. Мені не важко.
Мужской туалет не можешь.
Народ, народ, якщо чесно, якщо чесно, за чоловіками ще не бігала, ну можу. Вибачайте. Давай. Дитячий садок. Знаєте ж не більше.
Спонсоры не дали разрешения.
В усіх сферах
Нас закрили.
Як що закрили?
А я слышала, що нас
Нас закрили. У мене дитина там, відкрити.
Двері зачинені. Так що комусь погано стане. Так що все, відчинено, слава Богу.
Ні.
Я вам кажу, що були зачинені.
Панікер.
Відімкнули. Я вам кажу, було зачинено.
Ні, закривали, закривали.
Закривали? Я вам кажу, було А ви цей
Не знаю. Як пауза робиться? Бажена нема?
Ще раз повторю, поки нормально, пані голова, поки нормально не опрацюють всі можливі форс-мажорні обставини, нічого я підписувати не буду.
А можно вопрос? Короткий, очень короткий. А нельзя Не очень короткий, очень короткий.
Если вы заинтересованы.
А нельзя форс-мажорные средства внести в отдельное распоряджение? Как додаток?
Ну, просто оно же там будет длинное.
Ну, можно, совершенно верно.
Так давайте
А само
Вот для этого,
зараз.
розпорядження підписати.
для, для цього я и говорю. Давайте соберем, послушаем, хотя бы каждый услышит розпорядника коштів.
Ну так послушай.
Вот они ко мне приходят, они же к вам.
Да пусть они подадут письменно завтра, пусть это будет додаток через три дня.
А це ми зараз підпишемо.
Так, так є моє доручення, дивіться, вчора моє доручення, я вам його можу надати, що все закуповується через систему Prozorro, без всякого порогу, від однієї гривні. Абсолютно всім розпорядникам коштів. Всім дав доручення Сафронову, Бровари Благоустрій, е, управління економіки, осві-, освіти.
В течение несколько дней.
Буквально один-два дні, завтра буде все підписано. Роботи, проекти навіть, всі, всі повністю через систему Prozorro.
А если не будет подписано, тогда что делать?
Та буде підписано.
Ні, ми звідси не підемо сьогодні, поки ви не підпишете.
Я ще раз говорю. Ну не провокуйте, ще раз говорю.
Ви можете внести зміни, потім форс-мажори окремим розпорядженням.
Ви, я ще раз говорю, я ще раз говорю, якщо ви хочете конструктивно працювати, будь ласка, візьміть з секретарем ради, от зараз, візьміть
Так. То ви провалили на сесії цей проект.
Приходьте завтра.
розпорядників коштів, ви хоч послухайте людей, не популістично, ви послухайте, що...
Ми слухаємо, ви не слухаєте.
Так, ні, я якраз слухаю, я, я не тікаю, я якраз слухаю.
Люди до вас прийшли, ви тікаєте два рази вже. Ви втікали тільки що, ми вас зупинили.
Ні. У мене, в мене зараз є питання військових комісарів, начальник С Б У. Це питання...
У вас постійно якісь питання, тільки без громадою не слухати людей. Ось люди до вас прийшли, ви їх не чуєте.
Слухайте. Так я ще раз говорю, людей, я, шановні люди, є питання до того, не навіть не в порозі, а до розпорядників. От я приклад привів, у нас є програма закупівлі шкільного облаття для дітей-сирот. От сьогодні прийшла Кваша, у неї питання, у мене віковий вік, ті самі рюкзаки купляють дітям, від одного, від першого класу до одинадцятого. Я буду через систему Prozorro купувати рюкзаки. От.
А чому ні?
Так это самая простая закупка.
А у кого?
А чому ні?
А у кого вона буде купляти?
Простейшая закупка. Это простейшая элементарная закупка.
За якими? Чому не можна через
Віковий поріг.
Они в литрах, они в литрах
Питання не
Там двадцять рюкзаків, вони
меняются.
двадцять рюкзаків всього.
вибрали.
А у кого вона буде купляти?
Діти самі вибрали ті рюкзаки.
У ваших родичів чи у ваших кумів?
Та ні, такого вона мене, мене не буде.
Ну, хто буде це вирішувати? Хто буде це вирішувати?
Ну от питання, хто буде це вирішувати?
Якщо нема порогів, то хто буде це вирішувати?
Все давно определено, <laughs> поделено.
Ви, ви будете своїми старими схемами вирішувати, так не буде більше.
Та які схеми? Якщо ви гордо говорите про схему, будь ласка, покажіть конкретну схему.
Ви питали
Ну, зробити порог три тисячі, на три тисячі можна купити е, портфелі.
Потрібно просто політичне рішення ваше. Воно є, ви підписуєте, немає, не підписуєте.
Ну, вибачаюсь, але можна.
У вас є бажання підписати, ви підписуєте, немає?
У мене є бажання підписання, підписати розробки
В чому проблема? Ви всі мені, я допоможу.
Чому не можна додаток окремий пункт
всіх можливих
Ви знали про те, що ви
зробити?
моментів.
А чому не можна підписати
Ні, дивіться,
Ні.
рішення завтра без додатку?
два моменти, два моменти.
Сашка виключно.
Це тому, що Демальянс організував акцію, і сьогодні це треба зробити. Ну, люди добрі, ну ми ж всі дорослі люди.
Два моменти, дивіться, давайте звернемо увагу на...
Ну, що ви розказуєте? Буде. Я вам гарантую, що завтра це буде. До кінця дня.
Завтра ми все це зробимо, пані Галина.
Ви приходьте завтра на робочу групу, будь
Ніяких завтра.
Послух,
ласка, і
Ні,
послухайте мене уважно.
буде завтра це.
Завтра, ми сьогодні
Я
Так ви
дивіться.
думаю, що на дванадцять.
візьміть сьогодні розпорядників коштів, ми на завтра все
Ні, на що підготуємося?
Ні,
підготуємо і підпишемо.
Ми підготуємося і зробимо.
дивіться, ні, ніяких завтра.
І сьогодні ніхто не буде
Дивіться, цьому розпорядженню вже півроку.
Я вчора, я вчора не міг прийти, бо я, бо я як член колегії приїхав тільки в дві
Чому ви раніше не збирали? Раніше чому не збирали?
Коли ви видавали в лютому це розпорядження, ви збирали розпорядників коштів, ви врахували форс-мажорні винятки?
Звичайно. Да, звичайно.
Ні, їх немає у вашому розпорядженні.
Ні, ми, ми розрахували, розрахували поріг.
Ні, дивіться, є один тільки спосіб. Дивіться, є тільки один з нами з вами спосіб вийти з ситуації. Ви підписуєте розпорядження таке, яке воно є зараз, з нашими правками.
Ні. Ні, я не буду неграмотне розпорядження.
А завтра ви вносите туди зміни.
Ой-ой-ой, що ви робите?
Завтра вносите зміни.
Викликайте свого юриста, пишіть грамотно.
Будь ласка, йдіть,
Виклик... Де ваш юрист?
Я стою тут. Ви ж не будете мене штовхати?
йдіть до секретаря ради, беріть
Де ваш юрист?
Ось він,
Я тут.
заступника.
ми тут.
Да.
Да, пішли. Ми всі тут.
Ми вже до нього прийшли.
Ну так ідіть.
Ігор Васильович, це ваше розпорядження, тут
Хай сидить
Поки не буде завізовано все рішення, я нічого робити
секретар ради ні до чого.
То
не буду.
Візуйте!
завізуйте, викликайте сюди всіх.
Я, я не візую.
Від...
Викликайте своїх
Всіх, хто має
Я...
підлеглих, хай візують.
завізувати.
Ну вони мають почитати.
Ні, ми не, ви не вийдете звідси.
Не займайтесь популізмом.
Ну ви ж не будете нас штовхати, що ви робите, Ігор Васильович?
Вас не буду.
Так, а що, а Аліну будете?
Вас не буду.
Та ну як це?
Вас не буду.
Депутатів також не можна жінок штовхати.
Та ну ви що? Ні, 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 ну не, не можна, взагалі нікого не можна штовхати, ні жінок, ні чоловіків.
Вас не буду.
Давайте ви просто викличете юриста, ми разом
Ще раз говорю. Ви мене
Ігор
поговоримо.
попросили, пані Ірина.
Васильович, ви обіцяли підписати.
Пані Ірина.
Ні, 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 ви, ви
Пані Ірина.
Відповідайте за свої слова.
обіцяли.
Іри- Ірина сказала, я сказав свою думку.
Правда, ви обіцяли.
Будь ласка, якщо сьогодні напрацюємо, сьогодні підпишемо.
Ігор Васильович, хіба, міс... хіба громада Броварів заслуговує на мера, який не відповідає за свої
Якщо
Ну ви
слова?
я відповідаю за свої
пообіцяли, ви правда
Де?
слова.
Ви
пообіцяли, що ви
Я
пообіцяли підписати.
підпишете сьогодні.
всі слова свої, які говорю, я
Шановні
Підписуйте тоді.
виконую.
Ну ви пообіцяли.
громада, я зараз запишу, що ви не даєте голові вийти, і, і зроблю заяву в міліцію, що ви
Нічого, я записую, не пере... не переживайте.
Ми
перешкоджаєте
Відеозапис є.
обирали, ми обирали цього голову.
роботі. Що ви перешкоджаєте роботі? Ну так
Ми перешкоджаємо, ми вимагаємо, ми вимагаємо,
Ви, ви, ви особисто за, за Андрія підписали.
я заявив.
ми вимагаємо.
Нічого, нічого, тут відеозапис є, не переживайте, все зафіксовано.
Це чудово, можете потім ділитися. Я лайк
Я ще раз.
Ігор
Я не,
поставлю.
Васильович.
я не буду викладати, я це направлю до міліції, до поліції, будь ласка.
Я обіцяю, що максимально до завтрашнього дня,
Добре.
За перешкоджання
але з погодженням
Ви до
роботі.
всіх нюансів
міліції, ми поліції.
Ми, да, да, да.
Да, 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 да.
підписую розпорядження.
Ця людина обіцяла при
Якщо
Ігор,
вашій
сьогодні буде
Ну ви
Нехай вас притягнуть
напрацювати.
присутності, ви не
пообіцяли.
до суду.
підписали.
Давайте.
Ігор Васильович, вас сьогодні ввечері будуть показувати на національних ЗМІ.
Ігор Васильович, ви пообіцяли.
Не ганьбіть бровари.
Прекрасно.
Ну, ви обіцяли,
Хорошо.
Не ганьбіть
сьогодні
Це ви
бровари.
підписати. Ні, ні, ви, ви пообіцяли.
ганьбите, це ви ганьбите особисто.
Ігор Васильович,
Ні, у вас є зараз.
Особисто ви.
давайте так, ви обіцяли?
Ви є, да, звичайно.
Ви обіцяли? Ну так
Я сказав, що я обіцяв. А ну давайте знову.
ви
Я
Підписуйте.
сказали, що підпишете і пороговий, в залі порогу не буде.
підпишу, якщо ви підготуєте.
Нуль.
Якщо, да.
Поріг нуль. Такі були ваші слова?
Да.
Добре, давайте підписуйте.
Так порог, ну так форс-мажора випишете.
Завтра внесете зміни.
Форс-мажори виписали.
Завтра внесете зміни.
Ну, ще раз говорю.
Добре, де ваш юрист? Скажіть, може прийти ваш юрист чи ні?
Не читаючи, не читаючи юрист, загальний відділ,
Юрист ваш може прийти? Ви можете ви зателефонувати?
Викликайте юриста.
У вас робочий
У мене
Чому ви не хочете викликати
день.
немає юриста.
У вас робочий день.
юриста?
Юриста е,
Ну, то
Ну ви ж керівник.
Міськрада.
міськради.
Вони вам підкоряються взагалі?
Я не можу.
Звичайно.
Ігор Васильович, викличте, будь ласка, юриста.
так.
Громадськість бажає поспілкуватися з
Будь ласка, дайте
Ні,
юристом.
я вийду, викличу
не можемо.
Ні, так у вас
юриста.
Телефоном.
телефон. Та ну що ж ви,
У вас є телефон,
Телефоном.
не
У мене немає
телефонуйте.
штовхайте сидіть.
Є.
телефону, це мій особистий телефон.
Телефоном.
Давайте я зі свого позвоню, ви тільки номер скажіть, і ми зараз...
Я не пам'ятаю номер.
Ну, як це ви не пам'ятаєте номер? Ну, ну ви що за злочин?
Що? Це смішно, так.
Ігор Васильович, ну
Да.
Та це смішно.
серйозно. Давайте телефонувати, я вам дам свій телефон, чесне слово.
Залиша... Підписуйте розпорядження, а
Не буду я
З особистого.
завтра внесете зміни.
підписувати неграмотне розпорядження.
Ну, а з чим ми будемо входити зараз? От що ми що не ввели ніякі...
Що, що ви напишете зараз? Чим ми будемо
Да,
Та ми вже
виходити?
громада, громада, яка прийшла.
написали, ми вже написали, вам тільки треба підписати.
Що ми, що ми будемо популістично говорити?
Це громада ходила, ходила і нічого не виконала, і ушли ні з чим.
Ну дивіться, ви кажете, ні, ви кажете, якісь розпорядження, розпорядження в усній формі.
Обіцянки ще
Я ще раз, я
Ну дивіться, ви кажете, дали вчора розпорядження, розпорядження немає.
Бо буду спровокувати.
Ігор Васильович, ну серйозно, дивіться, ви сказали, було дано вчора розпорядження, правильно?
Ви мене чуєте чи не чуєте?
Дано було вчора розпорядження?
Ви не чуєте? Ви викличіть розпорядників, ви хоч послухайте.
Розпорядження було чи ні?
Викличіть, хто ви має викликати, ми чи ви?
Почекайте. Розпорядження, розпорядження ви вчора давали? Ви казали?
Так, доручення.
Добре, е, дайте його почитати. Воно було в письмовій формі?
Так, зараз даю.
Давайте, бо ваш секретар сказав, що воно було в усній формі.
Будь ласка.
Ви кажете в письмовій, секретар сказав в усній. Як так?
Кого набрати з розпорядників? Мельник?
Хтось бреше.
У кого є телефон баба?
Серйозно. Та хто неправду говорить? Ви чи секретар?
Є, тел...
Розпорядження було усне чи письмове?
Є телефон баби Мірзоєвої у когось?
Немає.
А Мельник? Викликати всіх розпорядників, хай їдуть, ну реально.
Ну серйозно, можете викликати, давайте з ними посидимо. Ну ладно, так що.
Электронная почта, когда надо викликати. Пусть пропозиции по электронке дадут, это ж так быстро.
Угу.
Они факсом, они факсом отправляют.
Так їх немає на робочому місці.
Они факсом. Факсом, факсом, факсом.
Факсом это ж так быстро. Два абзаца написать надо и
Він обіцяв уже два роки назад, отут стояв під камерою, казав, я складу повноваження.
Де Бажена?
Пройшло півдня і здимів на місяць. Так що ніяких обіцянок.
Де Бажена?
Бажен?
Ця людина
Бажена.
Бажена, Бажена, Бажена.
Це
Ну, конечно.
Іди сюди.
можна безпосередньо.
Не можу, я, я вам пропоную піти до себе, до мене в кабінет і там тихенько поговорити.
Зеленой сумкой. Ні, ні, там, там только через окно.
Ось я будь ласка.
Такі кадри, ви що?
Я
Все, я вже не я взагалі з дитиною пішла гуляти.
А для секретаря у нас вихід через вікно.
Присядьте, пожалуйста, за цей стіл.
В Броварській міській раді.
Присядьте за той стіл.
А?
Ви вся міська рада?
Ну ми представники в тому числі.
Ви представники, але ви не вся міська рада.
Так а я кажу, у нас?
Він же юриста дзвонить, я так розумію.
Та ні, юристи щось.
Ні?
А, а юрист напроти кабінет, так? Да?
Ви сіли на своє місце,
А, так, так, так.
ви
Пошли сходимо до Альбіни.
Ні, ні.
Я
Хай вона сидить.
Давай.
Ви думаєте, я хочу тут бути?
Ну сядьте там, тут, будь ласка.
Чому я змушений тут бути для того, щоб ухвалили Prozorro? Скажіть мені, будь ласка, чи є у вас совість?
Будь ласка, будь ласка, Prozorro в Броварах працює давно. Будь ласка, присядьте сюди. Присядьте туди. Пішли до мене в кабінет.
Давайте так.
Ви сидите на місці міського голови, який обраний, обраний жителями, мешканцями, більшістю мешканців Броварів.
Най- найшвидше буде, якщо зараз міський голова підпише, і я піду працювати.
Він обраний. Ви, вас ніхто не обирав.
Ну, ми ж через що й виступали, що до десяти тисяч. Ми ж сказали, що ми
То ви прийшли до мене в кабінет, я вас і сядьте на інше місце, де сидять
А я вчора дав доручення без порогу, тобто одна гривня.
Це в Києві, знаєш, в Києві всі зараз е, підуть.
такі. І будь ласка.
Вони вішаються. Я спілкувався з людьми, вони вішаються зараз.
Це якраз, оце якраз не політика.
Там.
Чому я маю знаходитися через те, що міський голова не підписує?
Це неправильно.
А Prozorro, е, перші закупки ще Володя
А чому ви сюди прийшли?
Я
Чому ви сюди прийшли? Якщо ви тут не повинні знаходитися, чому ви сюди?
Щоб вимагати запровадження Prozorro.
Ну так вимагайте, будь ласка. Ніхто ж це не означає, що ви повинні, що ви повинні е, сидіти на місці міського голови. Це ж не абсолютно не вам не забороняю там бути і вимагати сісти на інше місце. Не умничай, пожалуйста.
А я сказав це Сергію і
Да, я знаю, що ти говориш. Я знаю, що ти говориш. За свої слова, за всі треба бути за всі свої,
Я з вами не настільки дружний, щоб ви до мене звертались на ви.
за всі свої слова.
Сереж, ти що?
Шановний мій, шановний мій, ти молодший моїх дітей.
Він працює.
А ти говориш, що я з тобою на ви.
Боже, він працює.
Ну, але ви
Він працює на Василенка, да?
Ну, але, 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 але.
Я не знаю.
Комаровський працює на Василенка?
І якщо ми живемо і хочемо жити на європейському
Ні, при чому тут? Я кажу, я кажу про, я кажу про Ілюхіна, а ти ж кажеш. Сережа, він працює.
Комаровський.
Я. Я як голова хочу, щоб все це скоріше закінчилося.
Хто вам зарплату платить? Скажіть мені, будь ласка.
Взяти, підписати і всі держдепартамент.
Я працюю на місто Бровари. Я працюю на право.
А за що ви живете?
пересядь на інше місце.
А за що ви живете? Розкажіть мені, будь ласка, хто вам платить зарплату?
Дуже пересядь в цьому кабінеті, тільки на інше місце.
Я? Я можу вам показати декларацію свою. У мене достатньо.
Пішли зі мною за руку. Чому ти сідаєш?
Чесна влада Prozorro не боїться! Чесна влада Prozorro не боїться! Чесна влада Prozorro не боїться!
Чесна влада Prozorro не боїться! Чесна влада Prozorro не боїться!
Чітко
Чесна влада Prozorro не боїться!
історія свого працює.
Чесна влада Prozorro не боїться!
Добре?
Чесна влада Prozorro не боїться! Чесна влада Prozorro не боїться! Чесна влада Prozorro не боїться! Чесна влада Prozorro не боїться!
Ви
Чесна влада Prozorro не боїться!
Prozorro прийде, ладно, люди.
Prozorro не боїться владу. Ну давай от зайдемо. Дай подивитися, чи вона є.
Ми я зараз візьму ключі в мене.
Я згадала це відчуття після Майдану, у нього ж таке саме було годину назад, і сидів на
Реально? Пішли. Пішли, давайте візьмемо ключ і, будь ласка, там зайдемо в залі.
Вирішила активізувати?
Ну, підсвідомості, знаєш. А так вам частіше треба збирати. Зараз вкрадем, як цей мікрофон на сесії. О, юристам показують.
Сподіваюся, що юристи вони полізуть.
Ну, понятно, у нас.
Скільки бабу Мерзови немає на робочому місці? Вже дві.